Чому треба бути? Тому що тут ви почуєте точно те, що не знаєте, і що це енергія, це бачення, це стратегії, і це люди, які просто тебе надихають своїм прикладом.
Це просто зашквар таких емоцій, і це бажання розвивати та далі в чудовій компанії, коли ти бачиш таких успішних, щасливих людей, особливо коли приїжджаєш сюди зі своєю командою, і ти розумієш, що коли зумів зробити це ти, то можуть зробити твої люди.
Цей захід може вам показати масштаб компанії, його могутність, його ціленаправленість.
І те бачення, яке ви отримаєте саме на заходах, це неможливо передати з уст в уста. Тут треба бути і треба бачити на власні очі.
Потому что именно на таких заходах рождаются мечты. Именно на таких мероприятиях мечты становятся целями. Именно на таких мероприятиях ты понимаешь, что твоя цель может быть достигнута. Именно на таких мероприятиях ты видишь примеры тысячи людей, и ты тоже хочешь так. И самое главное, ты знаешь, что ты так сможешь.
Приходьте в нашу компанію. Тут є зріст і є розвиток, який коштує мільйони, а його проводять нам безкоштовно. Я людина, яка проводжу свята, і це місія моя робити людей щасливими. Зараз в мене з'явилася ще одна місія Підняти рівень здоров'я нашої нації, тому що це майбутнє здорової нації.
Саме такі заходи запалюють серця, дають бачення, бачимо філософію, бачимо перспективи, плани. Радіємо за всіх, хто виконує нові кваліфікації, і ставимо нові цілі, нові плани.
Партнери та лідери ростуть від заходу до заходу, тому що ми тут отримуємо, крім інформації, ще натхнення, яке дає нам змогу рухатися від одного заходу до іншого.